Пропоную пограти в гру «Оціни вчинок». Пригадайте, дітки, як ви проводите час, коли батьків немає вдома. Розгляньте дії дітей та скажіть, погоджуєтеся ви з цим чи ні. Коли я залишаюсь вдома сам, я вмикаю газову плиту та так розважаюсь. Чи правильно хлопчик вчиняє? Звісно, ні, бо це дуже небезпечно. Коли нікого немає вдома, я вмикаю електричні прилади та спостерігаю, що ж буде. Чи можна так робити? Ні, це дуже небезпечно. Можна так обпектися та може вдарити струмом, тому без нагляду дорослих не вмикаємо електричні прилади. Коли я залишаюсь вдома сам, я полюбляю розглядати картинки у книжці та пригадую знайомі казки. Дітки, чи погоджуєтеся ви з такими діями? Так. Коли я залишаюся сам удома, я дуже люблю спостерігати, як вода ллється з-під крану на підлогу. Тоді можна грати в мореплавців. Чи погоджуєтеся з такими діями? Звісно, ні. Бо вода може потрапити до інших квартир та пошкодити чужі речі. Коли дорослих немає вдома, я полюбляю малювати та розфарбовувати розмальовки. Чи погоджуєтеся ви з такими діями, дітки? Так. Коли дорослих немає вдома, я дуже полюбляю гратися з сірниками, спостерігати за вогнем, запалювати їх. Малята, чи погоджуєтеся ви з такими діями? Звичайно, ні. Це дуже небезпечно, може статися пожежа. Коли я залишаюсь вдома сам, то на правах головного я слідкую за порядком, охайністю приміщення, його безпекою. Чи погоджуєтеся ви, дітки, з такими діями? Так. Коли я залишаюсь вдома без дорослих, я люблю спостерігати за вулицею, сидячи на підвіконні, відкрити вікно та дихати свіжим повітрям. Чи погоджуєтеся ви з такими діями? Звісно, ні. Це небезпечно. Коли вдома немає дорослих, я полюбляю будувати різні будинки з кубиків та конструктору. Чи погоджуєтеся ви, малята, з такими діями? Так, молодці! Тож будьте обережні, пам'ятайте всі ці правила та бережіть себе. До зустрічі!